Розпочалася, друзі, гра наступна на черзі поєдинок між колективами Харків шістнадцять п'ятдесят чотири та М Х П. Ось він, перший гол у цім поєдинку. Уже на першій хвилині колектив М Х П виходить уперед. Уже на першій хвилині забито швидкий м'яч. Забиває М Х П. Харків шістнадцять п'ятдесят чотири розігруватиме із центрального кола після пропущеної. Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Давайте пригадаємо швиденько. Протистояв ФК Лів Комфорт і зіграли вони між собою. Залишається з м'ячем Дмитро. Тут через довгу передачу на Устименка. Четвірка віддає центром. п'ятнадцятий номер харків'ян перехоплює. Ну і ось їх атака, десятка викотив, вийшов Ніколаєв. Добивання, м'яч опиняється у ворота. один один, це на шостій хвилині. Харків шістнадцять п'ятдесят чотири зрівнює. один один. Устименко для М Х П розіграв із центрального кола. Білошкурський. Бабак. Бабак з лівої наважився на удар, удар наліво. М Х П перехоплює. Устименко. Устименко залишає здорово для партнера. І той спрямує м'яч повз голкіпера два один. М Х П знову лідера. М'яч знову М Х П. Розіграє сімдесят сьомий номер колективу Артем Нагорний. Прискорення уже дев'ятнадцятого номера. Роман далеко вперед. М'яч вище адресата цього пасу. Пролітає, відповідають харків'яни. Сірко. Щось у формі він висловлював арбітру з приводу того чи іншого ігрового епізоду.
Гол два, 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 три. Тепер три один. три один на користь М Х П із власної половини поля. За комірець Юрікову. три один на користь М Х П. Прекрасний гол забиває колектив у синій формі. Прекрасний гол. Піймав, піймав. Ну, класний же гол. Спроба від Кравченко. Юріков, голкіпер на половині поля суперника. Семенов. Не встигає пробити, але зараз сьомий номер на Семенова. Ворота порожні. Семенов. Влітає четвертий. У ворота номінальний господар. чотири один на користь М Х П. Друзі, Семенов робить хет-трик уже. Хет-трик робить Семенов. Асист до свого активу записав щойно Артем Кучинський. Тайм-аут бере Харків шістнадцять п'ятдесят чотири на тринадцять хвилин. З бокової п'ятнадцятий номер розіграв суперника, влучає, і зараз Бабак підхоплює. Бабак відразу ж на непоганій швидкості. Бабак наносить удар свій право. Бере на себе ініціативу Микола Павленко із глибини. Зараз успішно він рухається з м'ячем, але тут уже номер п'ятнадцятий Гордієнко. Сам і виконує, сам заробив, сам виконує цей штрафний. На голкіпера віддає Юріков. Тут вдало, точно на п'ятнадцятого номера він пробиває. Бабак. Пригальмовує Бабак. Бабак, простріл, Юрій. Гол. Опиняється м'яч у сітці. п'ять один. Філіп Іванов. Він забиває на сімнадцятій хвилині. п'ять один стає рахунок на користь М Х П. Друзі, це лише перший тайм. Грати ще майже три з половиною хвилини. У двадцятій хвилинці першій. Бондарчук. Голкіпер Юріков. Ну, ну досить, будь ласка, будь ласка. Юріков, будь ласка. Гол забиває М Х П. Гол забиває М Х П. Ну тут, напевно, вже якось потрібно реагувати все-таки команді. Номінальних господарів вони пропускають шосте і знову значною мірою Рустам Рахімов. Від нього м'яч виходить за межі поля далеко вперед, кидає Ніколаєв і невисокий. Семенов. Семенов прострілює надалі. І зустрічної атаки теж не буде. Відпрацьовує по супернику вісім П. М'яч зрізається. Григорян. Григорян, Григорян правим флангом влучив у суперника, м'яч залишається в межах поля. Семенов забиває ще один свій безальтернативний гол. Покер. Ну а на табло сім один. На користь М Х П.
Білошкурського суперник. Білошкурський через пас, а зараз на голкіпера Дядюнець. Зайняв місце у воротах і Білошкурський його момент переграє. Виборов. Віддав. Ще поперечна передача. Хто візьметься бити, удар він. Тут повз ворота і Максим Дядюнець. Максим Дядюнець вперед вкидає, Устименко приймає м'яч, він і скидає, перебуваючи спиною. Щось мало місце під час заповнення протоколу матчу. Бабак, Устименко поперед. Навіть його колеги з інших колективів то відзначали. Пригадується, тут Роман Башаєв. Він говорив, що варто відзначити досить потужну кінцівку видав минулого сезону. Розіграв колектив у біло-чорних кольорах. З лівої простріл. Близьким був, аби замикати м'яч повз ворота. Летить після спроби перехоплений. Уже фактично на восьмий йшли вони. Але відповідь і Дядюнець сейвий. Нагорний назад віддав на голкіпера. Дядюнець повернув. Нагорний. Наго... Нагорний залишився із м'ячем. Не вдалося відібрати зараз. Абдури. Радько. Уступився зараз п'ятнадцятий номер, але тут м'яч ще під контролем у нього. Подивившись відеоповтор, арбітр призначає точку у ворота М Х П. Біля м'яча п'ятнадцятий номер. І він проти Дядюнця переграє Максима Дядюнця. Гол забиває. п'ятнадцятий номер колективу Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Це гол номер два для номінальних господарів. Сьогодні всім поєдинку. Ну і тут, друзі, нарешті вже на всі сто відсотків буде зрозуміло, хто ж грає під п'ятнадцятим номером у складі Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Сьогодні три залікові бали забере до своєї скриньки команда у синій формі, ще вісім два. Стає рахунок, от єдина ще інтрига залишилася, це, по-перше, за яким рахунком завершиться гра. Ну, а по-друге, напевно, чи піде на покер Семенов, піде, піде. вісім два і п'ятий номер. П'ятий номер М Х П. Кучинський. Фінальний свисток. Здобуває результативну перемогу М Х П над Харків шістнадцять п'ятдесят чотири сьогодні.